семья Лагузы. Занимаемся клубникой, луком, картофелем, капустой. У нас зарегистрировано семейное фермерское господарство, называется Лагуза. И мы работаем всей своей семьей, естественно, есть нанятые люди. В семье участвует и моя жена Наталья, сын Давид, Дарик, Денис, Даша, Доминика, Дина. Ну и теща, и дарик. Большинство все механизировано. Естественно, конечно, мы просимо на помощь людей, щоб вони нам помогли. С уборкой, с клубникой, особенно, потому что ну, труд очень тяжелый и быстрый должен организовано все быть. Вирощуванням полуниці родина з кілії займається вже два десятиліття, а на професійному рівні працює близько восьми років. Юрій побачив, як німецькі фермери на буграх вирощують полуницю. Він самостійно виготовив грядоутворювач, з сім'єю устелили, спробували і результатом задоволені. Полуницю вирощують на одному гектарі орендованої землі, розташованої на Кілійському острові. Фермерське господарство може і більше вирощувати. Головне вирішити питання зі збору реализацию. В реалізації то у нас уже есть канали, свої свої есть реализаторы, свои би, бы є. есть. Реализуемые в Одесі, в Ізмаїлі, Николаев. Вот это вот три направления. На полі у кожного в родині свої обов'язки. Старший син вже досвідчений водій, за кермом ледь не з дитинства. Молодші хлопчики носять тару в картонних ящиках. Дівчата з мамою та бабусею збирають та укладають. Вони знають, що разом здійснять будь-яку мрію, тільки потрібно працювати. У нас у цієї родини є мрія, щоб зробити ремонт цього будинку. Трактор, автомобілі, автобус. Папа Це... уїхав на Одесу, він залишився з мамою. Да. Він дожен маму завести додому. У минулому році купили трактор, на якому виконують багато технологічних операцій. Вирощування на буграх спочатку спробували на городі біля будинку та отримали врожай полуниці раніше всіх, 12 квітня. Гряди висотою до 40 см. За день коренева система рослин прогрівається і вночі не остигає. Тому дозрівання плодів відбувається раніше. Фермерське господарство при такій технології висадки отримує більший врожай. Окрім того, хвороб значно менше. Звісно, тут сквозняк. От какие даже були сквозняк, буквально час і тут уже все сухо. Если бы это было на ровном, то это испарение, влажность, уже болячки, начинаються гнили и все подобне. А это как бы результат, такої, ми, ми вже заметили, що он. Він... весьма эффективный кстати вот здесь сбор э, обходится если так вот мы в том году считали 3 гривны за килограмм если так а если идти вот так вот на ровной местности то выходит 10-12 гривен сбор то есть экономишь на уборке и сбор выходит еще быстрее вот. потому что клубника во- первых цветонос тянется он сейчас набирается он не валится туда а валится весь туда и вся клубника вот и вот. Юрій пройшов курси канадського проєкту, завдяки чому отримав необхідні знання. Я не розчитував на те, що я виграю цей грант, але я хотів отримати знання, і я там отримав їх дуже багато. Після канадського проєкту ми почали працювати професіонально. Чого? Тому що аналіз почви, аналіз води, вся технологія внесення, удобрення. Навіть видно по ботве клубники, що вона просто зараз ну, радується, їй вистачає всього. Дозрівання полуниці та набирання цукру в плодах залежить від погодних умов. Тут клері, раміна, квіки і скала. Вот это, вот, эти сорта. Погодные условия від этого можна избежать, как-то вовремя накрити, вовремя обрезать, обработать, потому что, особенно з дождями, то тут нужна обработка. Большинство ми зараз переходимо вже в это время, з химиями не работаем. Ми работаємо біопрепаратами: Октофит, потім гуапсин, трихотфит. У цьому році збір полуниці у сімейному фермерському господарстві Лагуза розпочали раніше. В этом году весна очень ранняя, очень ранняя. Как бы вот э, смотришь, как те, те годы, то в этом году она пришла очень рано. Но хотя тоже очень большие такие перепады, качели с температурами, то тут тоже надо было накрывать, раскрывать. Бывали дни, что надо было оставлять и днем, и ночью, чтобы она была открыта, потому чтобы она не стрессовала, чтобы не так быстро, она не такой сильный бурный рост. Потому что ночью, естественно, тоже она растет, но если ударит мороз или приморозок, то это, конечно, уже стресс сильний для клубники. Ну, як в цьому году, то у нас результат в цьому году шикарний. Дуже важно, щоб не переполити клубнику. Якщо перепольєш, це вже болячки, сразу загнивають корені молоді, і потом починається хлороз. І тут якби как бы, цю клубнику от, якби в це время краще не дополити, ніж перелити. Потенціал рослин дозволяє фермеру розраховувати на врожай 30 тонн полуниці з гектара. Підкормку внесли восени і до цвітіння. Вообще-то мы даем, вносим сразу с осени удобрения, вот, внесли, и потом даем уже микроэлементы, конечно, мы уже, вот мы два раза уже подкармливали до цветения, как бы, ее подкармливали. Сейчас у нас идет только защита от грибков и от вредителей, как бы. Ей уже этого всего достаточно, чтобы она выкормила, ну, всю все это самое, эту ягоду. Вот, мы обратили внимание, вот за сколько лет назад, мы так тоже вносили, и этого удобрения хватает с головой, чтобы она выкормила. На одном поле фермер проводит эксперименты с добровом. Здесь просто были присутствовали нитробор, а там нитробор я не влаживал, как бы при посадке. Вот, Смотри, чуть... Это нитробор, это удобрение, mm -hmm. да. да, Вот и вот, пожалуйста, вот результат. Вот буквально последний ряд, этот и вот. Те. Да, там тоже есть яхода, это но тут крупнее. Вот эти вот ряды. Ферменты мы, конечно, производим каждый год. Потому что на каждой земле, я хочу сказать, там выше, там уже надо по-другому работать. Я уже отдельно делаю, потому что тут чернее земля, там светлее земля. Там больше надо удобрения, здесь меньше надо. Там надо, допустим, азота больше, здесь надо меньше азота, там больше фосфора, калия надо. Відпрацювавши за декілька років технологію вирощування полуниці на грядах, Юрій Лагуза хоче збільшити короневу систему кожної рослини та добитися більшого врожаю та калібру ягід, фермер побачив такі гряди в інтернеті у італійських фермерів. уже приобрели технику такая, которая нам ну, надо было. Мы хотим сделать на три ряда и бугор поднять до 70 сантиметров и шире, чтобы было в метр. Чем выше будут бугры, э, ну, все это самое знают, что, допустим, плодородный слой, допустим, 20 сантиметров, допустим, 20-30 сантиметров плодородный. Дальше идет песок. Мы собираем эту всю землю, допустим, и делаем один большой бугор, увеличиваем корневую систему. Естественно, мы можем дать уже удобрение. Чем длиннее корневая система, тем она будет питать куст, ягоду намного лучше. Чем меньше корневая система, тем слабее она кормит. Естественно, чем мощнее куст, тем он будет здоровее. Чем он будет здоровее, тем уже будет здоровее ягода и вкуснее. И там можно добиться и вкусы, и количество, и качество. На полі розташування посадки кущів полуниці «Північ-Південь» Тому спочатку дають врожай ряди з півдня, а пізніше північні ряди. Таким чином, збір буде тривати до кінця травня. До речі, фермер дотримується сівозміни, тому на одній ділянці полуниця росте всього один рік. Наталія Слободяна, Юрій Слободяни, інформаційна агенція Юхтудей.